Дмитро ось вже четвертий рік працює на рудозбагачувальній фабриці Північного Г З К, а до того сімнадцять років на аналогічному місці на Ен Ка Ге З К. З нагоди Дня металурга і гірника його підрозділ та колеги отримали заохочення від підприємства за сумлінну роботу – подарунковий сертифікат на двадцять тисяч гривень.
В своей семье я горняк первый.
В своїй родині я перший гірник, але разом з тим всі родичі по чоловічій лінії є працівниками різних промислових виробництв гірничодобувної сфери. Кривий Ріг – це місто виробництв, і тому я і освіту вищу відповідно здобув у нашому Криворізькому технічному університеті, як і всі чоловіки в моїй родині. Роботі віддаюсь на всі сто відсотків, і навіть більше, практично двадцять чотири на сім. Я на зв'язку і вдень, і вночі, і на вихідних, і в Новий рік.
В умовах російської агресії промислові підприємства Кривого Рогу вирішують складні логістичні задачі, перелаштовують на транспортування продукції залізницею, створюють нові ланцюги постачання та впроваджують нові промислові проєкти. Так, нині підприємства гірничо-видобувного комплексу вимушено працюють не на сто відсотків своїх потужностей, але робота йде, і успіхи теж є.
Попри всіх проблем і негараздів, ми працюємо, ми дивимося кризи у очі. А криза народжує нові рішення. Таким чином, наші працівники навчилися виробляти з більш дешевої першотравневої руди концентрат високоякісний. І це ми робимо сьогодні більш півмільйона тонн ми виробляємо, а з нього високоякісний обкотиш шістдесят п'ятий. І це нам дає можливість втиснутися в щільний ринок європейський.
В межах Кривого Рогу нині діють дванадцять підприємств, які входять до складу гірничо-металургійного комплексу. Вони є міцним фундаментом економічної та соціальної стабільності не тільки нашого міста, а й Дніпропетровської області та України загалом. Буквально з перших днів повномасштабної агресії Р Ф за ініціативою голови Ради оборони міста налагодили виробництво бронежилетів для армійців. Захисні металеві пластини виливали на одному з підприємств міста. Більше того, свій професійний шлях після отримання диплому гірничого інженера Олександр Вілкул розпочинав на Південному Г З К, а потім на Центральному та саме Північному Г З К. І тому особисто завітав привітати металургів та гірників підприємства.
Я розумію, що складні часи, війна. Розумію, що підприємство працює ну, далеко не на сто відсотків. Ну, складно, да, і логістичні проблеми, порти, там на Китай не вигрузимося, все інше. Але головне, місто живе і головне, підприємство живе.
В тісній співпраці з Радою оборони міста металургійні підприємства Кривого Рогу надали та продовжують надавати колосальні обсяги будівельних матеріалів, сотні протитанкових їжаків для блокпостів та фортифікаційних споруд навколо міста, а ще постійно підтримують українських захисників спецтехнікою, обладнанням та амуніцією. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.